Сьогодні двадцять восьме травня, неділя сьома після Пасхи. Прошу в Бога про дар доброї та щирої молитви. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого послав єси. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і таки справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. І я йду до Тебе, Отче Святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми.
Коли я був з ними у світі, я зберіг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, щоб збулось Писання. Тепер же йду до Тебе й говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Сьогодні маємо нагоду поспостерігати за молитвою нашого Господа Ісуса Христа. В Євангеліях часто згадується, що Ісус довго молився на самоті. Напевно, в багатьох з нас виникало бажання знати, як виглядає ця його молитва, в який саме спосіб відбувалося спілкування Божого Сина із своїм Отцем. сімнадцята глава Євангелія від Йоанна, подібно як кілька інших коротших прикладів із різних Євангелій, нам таку можливість надають. Отже, погляньмо на цю молитву трохи уважніше. Молитва Ісуса в Євангелії – це завжди розмова з Отцем. Бесіда, яка виглядає досить спонтанною і неформальною. В молитві Ісус або прославляє Бога Отця, або ж про щось Його просить. Коли ж учні попросили Ісуса навчити їх молитися, Він дав їм, а через них і нам, молитву «Отче наш». Молитва коротка, яка складається із семи формалізованих прохань, які охоплюють всі виміри буття людини. А як виглядає моя молитва? В який спосіб я знаходжу баланс між формальністю та спонтанністю?
Сьогоднішня молитва ще носить назву первосвященницької, тому що Господь Ісус молить в ній Отця за своїх учнів, так як священник молиться за народ. Через кілька годин Ісуса буде заарештовано, засуджено і страчено. Залишаючи своїх учнів наодинці з ворожим світом, Ісус просить Отця, щоб Він зберіг їх від зла цього світу, щоб охороняв їхню єдність з Богом і між собою, і щоб дарував їм правдиву радість. Чи відчуваю і я себе включеним у цю велику Ісусову молитву? Які слова в особливий спосіб торкаються мого серця?
В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого послав єси. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і таки справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав.
Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі. І я йду до Тебе, Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберіг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, щоб збулось Писання. Тепер же йду до Тебе й говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Господи Ісусе, навчи мене молитися. Хочу також завжди зберігати єдність з Тобою, з Твоїм і нашим Отцем, та мати в собі Твою істинну радість, яку світ не може ані здолати, ані відняти. Подай, Господи.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.